Ігри Bethesda ніколи не виходять в ідеальному стані. Справа навіть не в технічному стані, слабкому сюжеті, багах або інших проблемах. Комусь не подобається, що в Нью-Вегасі немає рюкзаків, а помаранчевий фільтр ріже очі. Хтось вважає, що в Skyrim неможливо грати без жіночих модельок з корейських ем ем о, а в Fallout без арсеналу із колди. І все це вирішується однією простою фразою: модери пофіксять. Starfield не став винятком. На даний момент вона встигла обзавестися сотнями модів. Я розповім про найкращі з них, які виправлять помилки розробників, а також покращать ігровий процес, в тому числі і оптимізацію. Для цього тобі навіть не доведеться оновлювати П К. Як вичавити з гри максимум, як позбутися спірних функцій, як змінити геймплей і багато-багато іншого, тому поїхали. Почати варто з найбазовішого мода, без якого, тим не менш, не обійтися. Achievement Enabler. Він дає змогу використовувати консольні команди, не побоюючись того, що гра визначить ваші збереження як модифіковані і відключить досягнення. Випробувавши цей мод на одному зі своїх збережень, в якому досягнення вже були відключені, довелося скористатися консоллю команд, щоб обійти поламаний квест. Після встановлення моду в збереженні ввімкнулися досягнення, а консоль як працювала, так і працює. Наступний мод для тих, хто вважає, що кольори в Starfield занадто зелені або коричневі. Так, Тод чомусь вирішив, що було б круто навалити зелено-синього фільтру поверх зображення. Мод Neutral L U Ts допоможе це виправити, видаляючи кольорні фільтри та надаючи грі більш нейтральних і натуральних відтінків. Роботу мода найкраще видно по Akila City. Подивіться, яке все коричневе й однотонне було до, і яким яскравим і різноманітним стало після. Блакитне небо, вивіски, одяг. Мод впливає на колірну гаму залежно від планети, на якій ви перебуваєте на цей момент. У Нью-Атлантісі, наприклад, кольори змінилися не дуже сильно, але особисто мені сподобалося те, як мод працює із зеленню навколо. Він додає їй більше соковитих і насичених відтінків. Загалом цінність мода суб'єктивна, але я вважаю, що він покращує картинку. Як би там не було, ця модифікація ніяк не впливає на продуктивність і його вкрай легко встановити. Поговоримо про оптимізацію, яку у Starfield явно не планували завозити. Навіть на потужних П К у великих містах гра не видавала більше шістдесяти кадрів. На щастя, через кілька днів після виходу гри почали з'являтися і моди на продуктивність. Один із них додає в Starfield Nvidia D L S S. Наразі, якщо ви не знали, гра офіційно підтримує тільки A M D F S R два. Найпопулярніший мод – Це Starfield Upscaler від модмейкера Pure Dark. Мод додає функціонал D L S S і Intel X E S S. Деякі користувачі повідомляють про майже дворазове збільшення частоти кадрів. Загалом, якщо у вас не найпотужніша відеокарта, то з модом приріст F P S буде значним, але якщо ви власник якогось топового рішення сорок вісімдесят або сорок дев'яносто, то різниця буде мінімальною. Також важливо зауважити, що якщо гру не витягує процесор, то цей мод що мертвому припарка. Крім того, цей чувак створив платний варіант моду, який підтримує D L S S три нуль. Ця версія дає приблизно п'ятнадцять-двадцять додаткових кадрів, і це справжній порятунок, особливо в містах чи під час перестрілок різниця була колосальною. У пустельних локаціях частота кадрів може перевалювати за сотню. Знову ж таки, маленький нюансик. Ви повинні мати графічний процесор сорокової серії Nvidia, щоб скористатися технологією. Користувач LukeFZ теж опублікував свою версію мода на генерацію кадрів для відеокарт R T X сорокової серії від Nvidia, який, на відміну від моду Pure Dark, безкоштовний. Для його створення модмейкер використав Nvidia Streamline – відкритий фреймворк, створений Nvidia для простої та швидкої інтеграції технології апскейлінгу в ігри. До речі, сам фреймворк теж безплатний. Інструкція по його встановленню є на Nexus Mods. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з Intel Core i дев'ять тринадцятого покоління на борту. i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X – справжній звір на двадцять чотири фізичних ядра і тридцять два потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce R T сорок дев'яносто з усіма її плюсами, трасування променів, D L S S і величезна потужність. Звісно, на борту G шістсот тридцять чотири стоїть надшвидка D D R п'ять оперативка об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на шістнадцятидюймовому дисплеї Nebula H D R з частотою оновлення в двісті сорок герц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-лед підсвічуванням і має блискавичний відгук у три мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR шістнадцять являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить до восьми з половиною годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму U S B Type-C заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія Nvidia Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що безсумнівно є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього два з половиною кілограми. R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з сорок дев'яносто і Intel Core i дев'ять тринадцятого покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі. Ще одна подібна штука – це Starfield Performance Optimizations. Він збільшує F P S, при цьому практично ніяк не впливаючи на якість графіки. У будь-якому разі я прикріплю всі посилання, і ви самі зможете вибрати, що вам підходить залежно від вашого заліза. Взагалі, якщо подумати, це абсолютно неймовірно, коли такі моди виходять лише через день після самої гри. Але ще неймовірніше те, що розробники із Bethesda забили на додавання різних графічних технологій та нормальної оптимізації. Так що якщо ви відчуваєте деякі проблеми з продуктивністю, то качайте моди для оптимізону. Ще один класний мод для F P S – це Smooth Ship Reticle. Він прибирає лок в тридцять F P S із користувацького інтерфейсу і дає йому змогу працювати аж при ста двадцяти кадрах. І, до речі, якщо хочете отримати максимальний приріст F P S, то спробуйте картопляний мод Potato Graphics P S один, але це виключно для естетів. І якщо вже розмова зайшла про дивні рішення Bethesda, варто поговорити про F O V. У Fallout сімдесят шість розробники додали повзунок, за допомогою якого можна було підкручувати поле зору як кому зручно. Чому вони не зробили так само в Starfield, мені абсолютно не зрозуміло, але модери прийшли на допомогу і тут. На даний момент існує кілька модів, але я пораджу вам In-Game F O V Changer. З його допомогою ви зможете змінити F O V від першої або третьої особи на будь-яке значення в діапазоні від сімдесяти до ста двадцяти. Головна зручність полягає в тому, що зміни можна спостерігати відразу ж, перезапускати гру не треба. Мод працює через консольні команди. По суті, автор мода створив купу бат-файлів, які ви запускаєте через консоль і бачите зміни в реальному часі. Ще одна невелика претензія, що з'явилася під час показу першого геймплею, це значки рівнів і назви локацій посеред екрана. Через них не те, щоб нічого не видно, але вони дійсно заважають огляду під час перестрілок. Ситуацію виправить мод Better H U D. І назви локацій, і досвід, і рівні тепер будуть розташовуватися внизу екрана, маючи при цьому менший розмір. Якщо і цього вам мало, у мода є й інші функції. Можна прибрати хіт-маркери чи смужку здоров'я противників. Загалом інтерфейс можна гнучко налаштувати, все так, як буде зручно особисто тобі.
А ви теж помітили, що деякі противники в грі занадто схожі на танків? Коли я грав у Starfield уперше, то одразу відчув, що геймплей міг би бути набагато приємнішим, якби вбивство одного ворога не займало неадекватну кількість часу. Вся справа в тому, що за замовчуванням вороги в Starfield отримують бонусні Х П залежно від рівня гравця. Це звичайнісінький автолевелінг, але і для ворогів губок теж є рішення. Мод Less Spongy Enemies, який зменшує кількість одержуваного ворогами додаткового здоров'я, від чого вони вмирають набагато швидше. Це робить ігровий процес набагато динамічнішим, і якщо водночас вибрати високий рівень складності, гра загалом буде відчуватися більш живою і реалістичною. Цей мод, однак, не позбавить вас від товстих ворогів в принципі. Більшість противників можна буде укласти від одного-двох пострілів у голову, але траплятимуться й такі товстуни, щоб повалити яких доведеться докласти зусиль. На жаль, налаштувань у мода немає, тому вороги помирають аж надто швидко, тому мод на любителя. Наступна модифікація Icon Sorting Text додає перед назвою предмета іконки, які візуально полегшують розуміння того, що це за предмет, незалежно від того, де він перебуває, в меню вашого інвентарю або валяється десь в ігровому світі. Ви бачите значок і, не вдаючись у деталі, визначаєте, потрібен вам цей предмет чи ні. Швидкість лутингу збільшується в рази. На жаль, на даний момент мод не охоплює зброю і броню. Star U I Inventory – це корисна модифікація, яка покращує інтерфейс інвентарю і робить його зручнішим. Із особливостей автор відмічає більш компактний стиль відображення, перенесення характеристик зброї в один рядок, також з'являться піктограми категорій для предметів, можливість сортування за обраним параметром та інші важливі функції для покращення якості інтерфейсу вашого бездонного інвентарю. Інший мод Undelayed Menus. Він покращить та істотно прискорить анімації меню, економлячи час під час переходу між різними вкладками. Зауважу, що цей мод не варто ставити разом з попереднім під назвою Star U I Inventory. Вони будуть конфліктувати. Для того, щоб вони працювали разом, є спеціальна інструкція. Спочатку ставите Undelayed Menu, потім накочуєте спеціальний патч для Undelayed Menu Star U I, а лише потім Star U I. І якщо вже мова зайшла про менюшки та предмети, у Starfield ви можете взаємодіяти практично з усіма предметами, які вас оточують, але для їхнього підняття з якоїсь причини потрібно затискати кнопку. Щоб взяти предмет і підняти його в повітря, йде відносно багато часу, і мод Responsive Grabbing це виправляє.
Одне з головних протиріч Starfield, яке досі викликає здивування, це те, що у планет є межі. Після приземлення на будь-яку планету ви можете пробігти по ній тільки якусь певну відстань і упертися в невидиму стіну. Так, часу це займе пристойно, приблизно від п'ятнадцяти хвилин до півгодини, але потім ви натрапите на ту саму скляну стінку і пропозицію вирушити назад або в іншу точку. Якщо ви раптом хочете з якоїсь причини досліджувати величезні пустки, то у модерів є для вас відповідь Remove Planet Area Tile Boundary, яка повністю прибирає це обмеження. Instant Scan – мод, який додає моментальне сканування. Він також економить час на скануванні флори і фауни. Щоб отримати інформацію про те, що знаходиться на планеті, включаючи її мешканців, достатньо провести тільки три етапи сканування. Звичайно, сканування можна прокачати спеціальними навичками, але ж для цього потрібно зробити нудний і довгий філерний квест. Ще дещо з приводу планет: обмежена кількість зон для посадки. На планети ви можете приземлятися скільки завгодно разів, але сісти можна тільки в чотирьох точках. При спробі встановити п'яту зону посадки, перша просто-напросто зникне. Модифікатор More Custom Landing Sites збільшує цей ліміт до п'ятдесяти. Таким чином, на одній планеті в будь-який момент часу може бути збережено безліч точок інтересу. Ну а якщо вам остогидли тисячі нескінченних завантажень, то є модифікація Cleanfield, яка повністю їх прибирає. По-перше, встановлення цього доповнення заощадить купу часу. По-друге, воно принесе користь тим, хто постійно перезапускає гру, встановлюючи нові приколюхи із Nexus Mods. Ну і найважливіший мод створив модмейкер з ніком Влад Неко п'ять, який додав у гру українську локалізацію тексту за допомогою штучного інтелекту. Переклад ставиться поверх оригінального англійського тексту. За словами модера, у перекладі є помилки, але це не дивно з огляду на те, що його було зроблено за невеликий час. Проте це не машинний переклад рівня нижче ґрунту, і модмейкер уже покращує і доповнює локалізацію, усуваючи різні помилки. Мод оновлюється мало не щодня, тому якщо вам не хочеться чекати локу, то рекомендую встановити цей мод, його точно вистачить, щоб пройти гру. На жаль, офіційний інструментарій для модифікацій на Starfield вийде лише наступного року, але як би там не було, майже кожного дня з'являється все більше і більше корисних, цікавих і просто дурнуватих доповнень для фанатів. А з виходом інструментів їх почнуть генерувати буквально тисячами. Крім того, у Bethesda явно є свої плани на моди, вони безумовно захочуть, щоб за них платили, звичайно, після того, як ви оновите свій П К, як вийде офіційний інструментарій для модмейкерів, Мейкерів з'явиться підтримка модів на приставках Xbox. До речі, прямо зараз розробляється мод для поліпшення ігрових скриптів, який поки що перебуває на ранніх стадіях, хоча його вже можна скачати. Starfield Script Extender буде підтримувати останню версію Starfield Steam, але, на жаль, поки що він не дружить з версією для M S Store і Game Pass. Вся річ у тім, що Game Pass не має таких можливостей для менеджменту і встановлення модифікацій, як Steam. У будь-якому разі я з нетерпінням чекаю нових модів. Можливо, ви теж поділитеся якимось корисними модифікаціями для гравців в коментах. Звичайно, будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.